Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тринадцятого січня. Минулої доби близько одинадцятої години дня у Лозівській громаді сталося аварійне знеструмлення. Трохи згодом відключили електроенергію і в частині Первомайської громади. У Лозовій на кілька годин без стабільного електроживлення залишились дев'ять із сімнадцяти котелень. ка пе «Теплоенерго» перейшло на аварійний графік роботи, ввімкнули генератори, водозабезпечення також підтримували. Речник Харківської обласної військової адміністрації повідомив, що знеструмлення відбулося за рішенням «Укренерго» через підвищення лімітів споживання по країні. Спеціалісти Харківського центру екстреної меддопомоги проводитимуть прийоми у селах Лозівської громади. Перші виїзди планують орієнтовно на початок лютого. Так, вузькі спеціалісти центру допомагають роботі первинної ланки медзакладів області. Виїжджають фахівці на авто з сучасним обладнанням. Це дає можливість діагностувати людей на місцях. Свою допомогу запропонували і в первинній ланці медицини Лозівської громади. Директор первинки Олексій Євсєєв розповів, що зараз фельдшери ФАПів та амбулаторій у старокругах з'ясовують, які вузькі спеціалісти потрібні пацієнтам. Поки погодили приїзд педіатра та гінеколога. Під час прийому він зможе проводити У З Д органів малого тазу. На закупівлю генераторів для комунальних підприємств громади виділять десять мільйонів. Таке рішення прийняли депутати на сесії Лозівської міськради дванадцятого січня. Напередодні засідання ситуацію з потребою у генераторах обговорили з очільником громади Сергієм Зеленським. Визначилося, першочергово треба закупити найнеобхідніше. Загалом комунальні підприємства потребують понад тридцять генераторів різної потужності. Така кількість необхідна, щоб забезпечити усі точки і не доводилося перевозити генератори з місця на місце. Проте з цієї кількості найнеобхіднішими визначили сімнадцять одиниць. Задіювати альтернативні джерела живлення будуть, щоб не розморозити систему. У Лозівського міського голови з'явиться ще один заступник. Він куруватиме медичний напрямок. Раніше і охороною здоров'я, і соціально-гуманітарною сферою займалася одна людина. Проте через воєнний стан, значну кількість переселенців, залучення гуманітарної допомоги громаді, навантаження на заступника значно збільшилося. Щоб розділити обов'язки, керуюча справами виконкому Тетяна Запорожець винесла на розгляд депутатів рішення ввести ще одну посаду. Обранці проголосували «за». Згодом стане відомо, хто очолить медичний напрямок.
Повномасштабна війна уповільнила модернізацію тепломереж у Лозовій, але не зупинила. Відтак, представники компанії, що виграла тендер на модернізацію теплорозподільчого пункту номер один, відвідали місто та оглянули об'єкти, з якими працюватимуть. Робота буде поетапною, розповів директор компанії Геннадій Будко. Зараз вона зосереджена над розробкою проектної документації. Будівлю ще раз оглянуть будівельники-проєктанти, далі у планах закупівля обладнання. Завершити роботи планують цього року. Нагадаємо, Лозова отримала позику Європейського інвестиційного банку на оновлення тепломереж. За проектом модернізації центральну котельню по вулиці Свободи мають замінити на менші та економніші. Програма розрахована на двадцять два роки. Модернізація дасть економію, за рахунок неї сплачуватимуть кредит. У Краснопавлівці видають гуманітарну допомогу на дітей. Продуктові набори можна отримати родинам з дітьми до вісімнадцяти років, в тому числі на дітей В П О. Видача здійснюється дванадцятого і тринадцятого січня з дев'ятої до чотирнадцятої години у Краснопавлівському ліцеї. З собою необхідно мати оригінали паспорту представника родини та свідоцтва про народження кожної дитини. Допомога надається за проєктом «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні». Його реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми. Партнери проєкту – ГО «Центр розвитку місцевого самоврядування» та ГО «Польсько-українська аграрна асоціація». Лозівські медики отримали допомогу від благодійників. Лозівському територіально-медичному об'єднанню передали розхідні матеріали, інструменти та спеціальні розчини для лікування пацієнтів. Керівництво Т М О вдячне за підтримку Міжнародному благодійному фонду «Міжнародна фундація України». І до новин Харківщини. На Харківщині через морози в поєднанні з безсніжною погодою почали примерзати озимі. Підмерзли кінчики рослин, через потріскану землю ріпається і рветься коріння, розповів Суспільному фахівець Інституту рослинництва імені Юр'єва Олег Леонов. Чоловік каже, поки що це не катастрофа, але безсніжні морози до двадцяти градусів в лютому на початку березня можуть виявитися критичними. До того ж цього року через воєнні дії посів озимої затримали майже на місяць. Через це рослини не встигли достатньо сформуватися. Оцінити, як озимина перенесе нинішній безсніжний мороз, можна буде навесні, каже Леонов. В облдержадміністрації повідомляють, що й посіяли озимої через воєнні дії цього року лише третину від звичайної норми. Вихідці з Близнюків, музиканти гурту «Курган і агрегат» відкрили волонтерський штаб на Дніпропетровщині та одразу збирають на два авто для військових. Про це повідомляє Суспільне. Аміль та Раміль Насірови з початку повномасштабного вторгнення відправляють на передову екіпіровку для військових, збирають гроші на автівки, дрони та старлінки. Ще один учасник гурту Євген нині боронить Україну від російських військ. Повномасштабна війна застала хлопців у Харкові. Там вони волонтерили і допомагали нашим військовим чим могли.
Через місяць переїхали у Жовті Води, і саме у цьому місті вирішили масштабно допомагати не тільки бронежилетами і тепловізорами, а й автівками, дронами та старлінками. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!